Японія анонсувала систему прибережної оборони Shield.
I'm here to talk to you about the Avenger Initiative.
Міністерство оборони Японії працює над створенням нової дронової ешелонованої системи прибережної оборони, яка має назву Shield – Synchronized, Hybrid, Integrated and Enchanted Littoral Defense. Ох, як це складно було вимовити. Це буде комплекс, який об'єднає дрони різних типів, ймовірно, як ударні, так і розвідувальні, та декілька рівнів ешелонів з метою синхронізації роботи гібридної взаємодії, інтеграції та посилення оборонного потенціалу у прибережних районах. Система має підвищити здатність Японії до раннього виявлення загроз з моря та повітря, швидкої реакції та координації між компонентами оборони. Shield – це відповідь на зростаючі виклики безпеки у регіоні, зокрема через потенційні морські та повітряні загрози. Очевидно, від режиму Кімів, який вже не раз запускав ракети в сторону повітряного простору Японії, та Китаю, який якраз в авангарді виробництва носіїв безпілотників повітряного та водного типу.